Як це все відбувається, звідки беруться рейтинги? Ми вже їх вміємо рахувати, розуміємо, як їх інтерпретувати. Тепер, щоб їх отримати, у нас є Україна, у нас є установче дослідження, у нас є власне панель, і з цієї панелі, власне, народжуються рейтинги, ті 28 глядачів, які ми умовно на початку розглядали, щоб ми все про них знали, їм треба стати учасниками панелі. Їм видається простий, зрозумілий прибор, який робить всю роботу сам. Він підключається до телевізора, він завжди знає, коли ти включив телевізор, прибор прокидається, він знає, який ти канал дивишся. Єдине, що він не знає, чи є ти в кімнаті, чи нема тебе в кімнаті, тому людська участь в цьому проєкті зводиться до того, що на пульті тобі треба сказати, що типу «Добрий день, прибор, я в кімнаті», натиснув свою кнопочку 1 і пішов. І прибор знає, що не просто працює телевізор, а цей телевізор дивиться якийсь там глядач номер 1. В кожного глядача в сім'ї є своя кнопка, якщо у вас 2 чи 3 чи 5 людей, тому все, що вам треба робити, це натискувати кнопку. Далі прибор збере, скільки часу ви дивилися, відправить в центр, в центр прийде, пам'ятаєте, комунікаційний альянс, який знає всі події ефіра. Прибор знає тільки про те, що ти сидів вдома, включив телевізор в 15:01:01 і виключив телевізор в 16:30. Він цей масив даних передав. Потім сервер, який обробляє дані, він дивиться, що саме в цей час ти дивився, під що саме мається на увазі не програми, а який канал. Там ці 20 хвилин ти дивився Інтер, ці 5 хвилин ти дивився 1+1, тут ти нічого не дивився, переключав канал. І все, він тобі розписує, які канали, потім приходять дані комунікаційного альянсу, і вони тобі вже кажуть, що в цей час була реклама, в цей час був ролик, в цей час було трошки кіна, і в результаті у нас народжується база даних, яка тобі каже конкретно, хто що дивився. Щоб це все отримати, у нас створюється генеральна сукупність. На першому етапі ми проводимо установче дослідження, тому в цій частині я казав у Львові і кажу всім завжди людям на фокус-групах, відповідайте, беріть участь в опитуваннях, тому що якщо ви не берете участь в опитуваннях, ви не можете впливати на світ. Тому якщо в інших опитуваннях це не так важливо, як в телевізійних, тому якщо ви не берете участь в телевізійних опитуваннях, ви взагалі не впливаєте на світ. І тільки люди, які беруть участь в телевізійних опитуваннях, можуть змінювати світ на краще. Реальна історія. Тому що якщо ти не взяв участь в установчому дослідженні, в тебе ніколи не з'явиться піплметр, прибор, який міряє рейтинги. Тому що люди, які взяли участь в установчому дослідженні, вони роблять дві важливі функції. Перше, по них я знаю, скільки в людей є телевізорів, скільки в них є ефіру, скільки в них є кабеля, скільки в них є супутника, скільки в них є IPTV. А друга їхня важлива функція – через місяць, через два, через рік я їм дзвоню і кажу: добрий день, ви брали участь в установчому дослідженні, настав час дати вам прибор. І в час, коли у вас з'являється прибор, який вимірює рейтинги, ви реально можете міняти світ, дивлячись тільки ті програми, які вважаєте важливими і цікавими для суспільства. Насправді так не виходить, тому що всі такі свідомі люди піднімають руки, що вони не дивляться телевізор.
От через вас. Потім вони не беруть участь в опитуваннях. І в результаті в опитуваннях беруть участь тільки ті, хто не піднімає руки, дивиться телевізор і дивиться те, що їм подобається. І це то місце, коли оцінка ефективності, як казав Євген, миттєва. Тому що кожен день приходять нові рейтинги. І люди хочуть зробити якусь цікаву програму, вони придумали зробити цікаву програму, вони її зняли, поставили в ефір. Погані низькі рейтинги, ніхто не дивиться, програму закрили, викинули на мусорку. Пробують нову, пробують нову, в результаті залишаються тільки ті програми, які цікаві глядачам. І це ця частина, яку казав у Львові, в кого діти ходять в садик. Є хтось, що кого дітей в садик відправляє? Хто колись відправляв дітей в садик? Це вже краще. <laughs> Тому українське телебачення воно вродилось в той час, коли, в принципі, вже з перших днів телебачення були рейтинги українського, тому що раніше було УТ1, УТ2, центральне телебачення 1, центральне телебачення 2, рейтинги не такі важливі, що показують, то й добре. Така золота ера виховання слеш пропаганди. Американське телебачення так само пройшло цю епоху, коли рейтинги не мірялись, теж така золота ера пропаганди освічення, є розумні продюсери, зібрались, треба показати то-то і то-то, то-то, зняли серіал, показали, виховали, і так за багато десятиліть виховали якесь там правильне американське суспільство, яке вже саме дивиться те, що їх виховувало дивитись. З'явились рейтинги, о Боже, їм подобається те, що ми їм знімаємо. Українське народилося зразу як дитячий садик, в якому ти йдеш в садок і не вихователі правлять дитячим садком, а самі малюки розказують, що робити. Тому коли вихователь каже, що пора йти спати, малюки закатують істерику, що вони зараз спати не хочуть, що роблять? Звільняють вихователя, тому що не сподобався малюкам. Та сама історія. Заставляєш їх їсти, вони кажуть, фігня, будемо їсти цукерки. Вихователь не дав цукерки, до побачення, звільняємо кого вихователя, тому що він не відповідає малюкам. Тому українське телебачення, воно таке, як дитячий садик, якому правлять малюки, тобто глядачі. Ти хочеш їм щось корисне зняти, просвітити, образувати, розвинути якісь там цінності і так далі, так далі. Показуєш їм в ефірі, вони такі, у, фігня, хочу конфетки. Попереключався, ніхто не дивиться, рейтинги низькі, викинули програму, а вони хочуть конфетки, даємо їм нові конфетки. Такий зациклений варіант, коли дуже важко прорватися, тому що рейтинги оцінюють, наскільки це цікаво. І пам'ятаючи дитячий садок, їм завжди буде цікаво в кращому випадку конфетки, в іншому випадку, там, якщо тобі повезе, трохи колбаси або сердельок. І їм не цікаво морковка терта і все далі, тому що, ну, так побудована історія, тому те саме з телебаченням, коли рейтинги, вони домінують. Спосіб, який це обійти, це коли оцінюватись не по рейтингах, а по платних підписках. Тому коли ти, умовно, відправляєш не в дитячий садок, де він кожен день приходить, а відправив в Пансіонат, boarding school, на тиждень, на місяць, на два, і, в принципі, він, бідний нещасний, просто не може нікому пожалітись, що його вихователька не дає цукерки. Тому приїжджає, він же цукерки не їсть, він же робить моркву, тому що не важливі рейтинги, а важливим те, що ти даєш фінансування, підписався на канал, і да, на перших етапах рейтинги можуть бути низькі, але поступово, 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 якщо не вони, то вже діти цих дітей будуть дивитися то, що будуть показувати це, і в результаті виростуть рейтинги. Тому таке повернення до золотої епохи, що рейтинги – це не завжди добре. Повертаючись до цього, проста історія. Ми дізналися, скільки домогосподарств живе в селах, в містах, в великих містах, розробили вибірку і роздали прибори. В результаті у нас приблизно 9 тисяч сімей відповідають за наші 15 мільйонів домогосподарств. 6 тисяч з них живе в містах 50+, 1200 живе в містах 50-, 1600 живе в селах. Часто там, не знаю, якщо ви читаєте, журналісти люблять закидати, що о, боже мій, у вас в селах живе безкінечна кількість, там 53, чи скільки у нас виходить? 50, порахуйте, 52, 53, щоб легко пам'ятати, легке число, 47. 53% людей живе в маленьких містах і селах, 47% людей живе в великих містах. А у вас якесь таке збочене дослідження, в якому 55% людей в панелі живуть в великих містах і 45% в маленьких. Насправді історія теж зрозуміла, тому що коли ми говоримо про села і про маленькі міста, там патерни поведінки дуже схожі. Є багато різних людей, але в принципі в селі ти прокинувся, щось зробив, щось зробив, щось не зробив. Тому якщо людей кучкувати, то в маленьких містах і в селах типові поведінки людей будуть дуже схожими, тому не треба багато групок, щоб їх виміряти, тому що вони будуть дуже схожі. В містах 50+, Київ, Львів, Дніпропетровськ, уявіть собі місто, патернів поведінків є безліч. Тобто хтось працює по одній вахтовій зміні, хтось по другій, хтось виїжджає, хтось приїжджає, хтось дивиться канали, хтось дивиться інші канали. Тому для того, щоб виміряти, що відбувається з ними, потрібно набагато більше приборів, щоб отримати більш точну картинку. Улюблена моя перехідна про борщ. Журналісти, знову ж таки, дуже часто, той самі навіть не тільки журналісти, але от, ну, в принципі, Ласані теж журналіст, але керівники каналів, коли їм не подобаються рейтинги, перше, що вони кажуть, фігня, у нас 38 мільйонів українців, а у вас тільки 9 тисяч приборів. Не може 9 тисяч людей поміряти 38 мільйонів глядачів. Це нонсенс. Взагалі настільки мало, що воно ні про що не говорить. Історія дуже проста, яскравий візуальний приклад, що можна бути дуже голодним або дуже хитрим, коли тобі скажуть, чи борщ смачний, взяти і з'їсти всю виварку борща отак до кінця, отакі 5 літрів, 10, 20, і сказати в кінці, ну, напевно, смачний. Ну, можна бути розумною людиною, в принципі, для того, щоб сказати, смачний борщ чи не смачний, достатньо з'їсти якусь одну тарілку, може, з добавкою. Тому от приклад цих 9408 мільйонів, що, в принципі, одної тарілки воно реально достатньо для того, щоб зрозуміти, борщ смачний чи не смачний. Крім того, їх, в принципі, достатньо, щоб оцінити на макрорівні рецептуру борща. Тому що тобі попадеться якийсь відсоток картоплі, ти будеш знати, скільки картоплі є в борщі. Тобі попадеться якась, може, шматинка м'яса, може, тобі попадеться декілька фасолі. В принципі, для таких макропоказників ти будеш розуміти, скільки є в рецептурі борща. Звичайно, що є там ще й лавровий лист, бувають такі маленькі перці. І зрозуміло, що якщо в тебе лаврового листа аж дві цих, скажімо, як це, листочки, два чи дві дольки, плаває дві дольки, тобі може не повезти, тобі попаде лавровий лист в твою тарілку, і ти будеш сказати, о, боже мій, тут борщ з одного лаврового листа. Та сама історія, тобі може попасти дві горошинки, ти, боже мій, один горох в борщі більше нічого нема. Тому це той самий приклад, коли рейтинги вони дуже добре вимірюють великі події, панельні, і набагато гірше їм працювати з маленькими каналами. Коли дуже маленькі канали, кого мало хто дивиться, це як оцей от лавровий листочок в борщі, він може попасти, може не попасти. Але від того, що ти звариш ще більшу виварку борща, формально лаврового листка в ньому більше не стане. Тому не обов'язково розганяти розміри тарілок до безкінечності. Оцих 8 чи 9 тисяч сімей, які в нас є, телевізійних 8700 сімей, їх з головою достатньо, щоб на макрорівні міряти показники каналів. Зрозуміло, що якщо хтось захоче поміряти, а скажіть мені, будь ласка, який був рейтинг серед жінок фертильного віку, в яких є троє дітей, в проміжку часу з 15:00 до 15:05, цю штуку об'єктивно поміряти нереально. Тому що є таке поняття, як репрезентативність. Наша Україна для телевізійних цілей поділена на 7 регіонів. Отак вона приблизно виглядає, 7 регіонів. Вони різні по розмірах. Там в Києві, наприклад, 7%. Тобто, якщо вернутися до борща, то в рецептурі нашої цієї виварки борща Київ, якщо він буде картошкою, то Київ займає 7%. Хтось з вас питався, чому не всі однакові. Ти питалась, так? Хтось питався, чому екстраполяти там 27 глядачів не всі важили, питалися цей. Тому що, в принципі, отак виглядає реальний світ. І пам'ятаємо, що ми провели установче дослідження, опитали там 15 тисяч сімей, отримали статистику, зрозуміло, що нам в Києві треба 7% панелістів. І почали ставити людям прибори, щоб їх було 7% в Києві. По факту Київ таки і Одеса не дуже дружелюбні місця для досліджень чомусь.
З Одесою зрозуміло, в Києві, напевно, тому що дуже ліниві інтерв'єри, хто коли-небудь працював з інтерв'єрами або їх бачив. Тому в Києві мені треба дуже багато часу, щоб ці 7% набрати. Ну, не вистачає їх. Відмовляються, не хочуть. Тому в мене в Києві, наприклад, не 7, а 6. І в результаті кожна щаслива людина в Києві, яка має вже прибор піплметр, вона важить трохи більше, тому що вони мають з 6% дотягнути до 7, тому кожен з них вже важливіший. В Одесі історія ще складніша, одесити взагалі не хочуть ставити прибори, тому в Одесі вони ще більше важать. Ось. В Одесі не хочуть ставити прибори, тому що хто був в Одесі, є хтось там місцевий з Одеси, коли-небудь було. У них дуже складна картографічна ситуація, і, в принципі, другий раз по тому самому адресу, як показує практика, не так просто потрапити. Ось. Реальна історія. Дуже важко, якщо те формально написано прийти на вулицю таку-то, квартира така, буква така, то там не все так просто в їхніх двориках ще раз попасти в ту саму квартиру. І тому з'являються люди, які кажуть, ні, ніколи не опрашивали, взагалі ніколи не участвували. Через це, і якщо повезе, то тобі реально це мене опрашивали, тому що часто вони ж сидять всі на лавочках, і отака от історія, реально одеська історія. Ось. І далі є типи прийому, да, що дуже важливо. Зрозуміло, чому Київ може важити більше. А далі в телебаченні є така найважливіша річ – це тип прийому. Тому що якщо у тебе ефірний прийом, тобто стандартна антенка, ти маєш якихось там 10 чи 12 чи 17 каналів, якщо ти в великому місті, якщо ти в маленькому місті, у тебе 3 канали, 4 в кращому випадку ловляться на антенну, і в принципі весь твій вибір зумовлений ось цих 4 каналів. Кабельний прийом і супутниковий прийом теж по-іншому сформовані канали. Але з того, що ми завжди досліджуємо, люди дивляться 4 канали. Який би в тебе не був вибір, чи в тебе вдома 100 каналів, чи в тебе 50 каналів, чи в тебе 3 канали, тобі дуже важко, ти шукаєш цей четвертий, не можеш його знайти, крутиш антенну і туди-сюди. Але, в принципі, більше 4 каналів люди не споживають. Тобто є 4 головних канали і 3 запасних, які вони дивляться так чуть-чуть, чуть-чуть, але, в принципі, от в 7 каналів входить весь твій цикловий життєвий цикл твого вибору телебачення. Це може бути в кожного свої 4 канали, але все. Четвертий канал, п'ятий, шостий, сьомий і все, все інше така пропасть. Тому незалежно те, кабель зі 100 каналів, спутник з 1000 каналів, це завжди 4 канали. Тому це місце, де можна людям економити, коли вони усвідомлюють свій вибір, можна не купувати супердорогий кабельний пакет, а зосередитись на тих нещасних 4 каналах, які тобі насправді кожен день приносять задоволення, ти все рівно їх дивишся. Є така важлива історія – мова. І ми там з року в рік, з року в рік досліджуємо. Є дискусія, хтось вірить про те, що мова впливає, мова спілкування людей впливає на те, які вони канали дивляться. No, не впливає, на жаль, мова спілкування на канали, які вони дивляться. Україномовні люди дивляться все те саме, що російськомовні люди, російськомовні дивляться такий самий набір каналів, такий самий набір програм, як дивляться україномовні люди. В установчому дослідженні ми запитуємо, якою мовою ви частіше спілкуєтесь вдома. Якщо говорити про міста 50+, 26% кажуть, що це українська, 54% кажуть, що це російська, і є 19%, які кажуть, що це трохи української, трохи російської.
І факт дуже, дуже складний, тому що навіть якщо в Одесі важко знайти одну й ту саму адресу, то в цьому питанні важко інколи отримати ту саму відповідь. Тому сьогодні ви їх опитуєте, вони говорять українською, завтра їм перезвонять інтерв'юєр, питається, якою мовою говорять, вони відповідають російською, післязавтра їм дзвонить третій інтерв'юєр, вони говорять українською, міксово російською, тому, в принципі, саме по собі об'єктивно це питання дуже важко заміряти і дуже важко сказати, якою мовою насправді хто і як говорить. І той приклад, це ж у нас канали є, основні 6 каналів найбільших: Інтер, 1+1, ICTV, Нова, СТБ і ТРК, так скорочується канал Україна, і наші 7 регіонів. Тому, наприклад, є люди, які вважають, що мова фактор, і призводять таку табличку, що, наприклад, канал 1+1 дуже люблять дивитись україномовні люди. І це та частина, про яку Євген на початку розказував, що не все так просто оцінити, як це контрольований, що це було, контрольований експеримент, ось, чи контрольована вибірка, тому що насправді, да, якщо подивитись на цифри на макрорівні, то формально виходить, що дійсно україномовні глядачі надають перевагу 1+1. Але якщо почати контролювати і накласти такі от регресійні обмеження, то ми бачимо іншу картину. Канал 1+1 дуже люблять в західному регіоні. Західний регіон, він максимально україномовний. В західному регіоні 88% україномовних сімей по даних. І 1+1 є лідером в цьому західному регіоні. І ситуація така, що формально, якщо не контролювати регіон, а просто подивитись на дві таблички, то да, ти виходиш з таким прапором і починаєш кричати, що ось, подивіться, живий факт, україномовні люди більше люблять 1+1, ніж російськомовні люди. Але історія в тому, що на Заході специфічний регіон, і в канала просто є певна своя лояльна аудиторія. Тому що якщо зупинитись, наприклад, а що відбувається, якщо дивитись тільки на західний регіон, і о, виходить чудо. Україномовні люди західного регіону люблять 1+1 так само, як російськомовні люди західного регіону. Тобто, якщо включитись в один регіон, то мова не фактор. Якщо подивитись на Україну в цілому, то за рахунок того, що, наприклад, канал 1+1 він більш популярний на Заході, дійсно в нього виходить перекос україномовних глядачів, але цей перекос він ніяк не пов'язаний з мовою, він пов'язаний з тим, що у деяких каналів є особливість дистриб'юції. 1+1 він більш ефірний, 1+1 на антенку, якщо пам'ятаєте, ми починали з антени, він краще ловиться на антенну в селах і в містечках західного регіону. Історично на 1+1, що ви знаєте, плюс 1 на 1+1, у них безкінечна кількість ведучих зі Львова. Тому в нього є такі фактори, які роблять 1+1 більш цікавий західному регіону. Ось, якщо подивитись на Київ, то там, наприклад, жовтенький це СТБ, СТБ він такий стабільний канал по всіх регіонах. Є сьомий регіон, сьомий регіон – це наша Донецька, Луганська область зараз поточна.
Бачимо, що долі там найнижчі, в принципі, всі канали, де хто може, там надивляється, в лідерах СТБ і ТРК Україна, яка канал звідти теж має особливість дистриб'юції. Да? Тобто так, той самий, якщо взяти більший східний регіон, ТРК Україна там в лідерах, але знову ж таки не за рахунок мови, а за рахунок того, що канали більш популярні в тих чи інших регіонах. Тут я не показую, є там яскравий приклад 24 каналу, 24 канал, новинний канал. У них теж, здається, перекос, ну, віртуальний перекос, що україномовні люди більше люблять дивитися 24 канал. Насправді 24 канал – львівський канал західного регіону. Зрозуміло, що західного регіону його люблять дуже багато, там більше україномовних людей, і на макрорівні може хибно здаватися, що, о боже мій, україномовним людям більше подобається 24 канал. Але якщо, знову ж таки, в межах західного регіону, російськомовні люди, які проживають в західному регіоні, вони теж люблять 24 канал, так само і україномовні. Речі, які ми контролюємо. Розмір міста дуже важливий. Регіон, як ми зрозуміли, надзвичайно важливий, тому, в принципі, можна, якщо економити, нічого інше не контролювати, крім регіону. Розмір родини, тому що в різних розмірах сімей по-різному дивляться телевізор. Дуже важливий показник – це наявність людей старше 60 років. Тому що хто дивився якийсь там цей «Властелин колец», ще якісь такі фільми, коли там такі купа таких орків, всі бігають. Тому люди 60 років плюс, вони, як оці от в фільмах показують, такі от навалюють свою куйку і всі хочуть потрапити в опитування. Ось, насправді вони дуже легко доступні, якщо це не контролювати, то на виході може виявитись, що всі прибори будуть стоятися в сім'ях, де є люди 60 років плюс. Ну, тому що їх багато, це факт. Але з іншого боку, коли ходить інтерв'юер, то легше застати вдома ту сім'ю, в якій є хтось старше 60 років. І це не означає, що ми опитуємо тільки людей старше 60 років, тому що ми опитуємо всю сім'ю, але частіше відповідають ті, в кого є старші люди 60 плюс років. Тому в панелі людей старше 60 років їх стільки, скільки має бути, але без перекосу в сім'ях. Тобто, якщо в Україні установчі дослідження каже, що там 28% сімей мають в собі людей 60+, то наші панель теж буде мати тільки 28% і не більше. Кількість телевізорів ніби важливо, по факту не дуже важливо, тому що скільки в сім'ї не було телевізорів, все рівно битва йде за головний перший телевізор, другий, третій телевізор не настільки запасні, що ними не користуються. Вік, стать і важливо вік, стать, щоб не вийшла ситуація, коли всі люди до 30 років будуть чоловіки, всі люди 30 років будуть жінки, і вроді по віку у нас все добре, і вроді по статі у нас все добре, а по факту не вийшло, тому є ще вік, стать. Ось цю штуку ви вже знаєте. Два рейтинги, які легко інтерпретуються, 0 і 100, рейтинг 20, фантастично, важко проінтерпретувати. І тепер інший показник, який насправді історично так склалося, що всі називають долею. Україномовне просте поняття, зрозуміло, це частка. Ось. Тому, коли ми говоримо рейтинг 20, це не дуже цікаво, тому що не зрозуміло, ти був лідером чи не лідером. Доля – це якщо зібрати всі рейтинги докупи, уявити коло, то есть, в принципі, коло ти можеш намалювати що завгодно. Що завгодно можна намалювати коло.
І далі, якщо у тебе десь був рейтинг 20, десь був рейтинг, скажіть мені якийсь рейтинг. 40 хтось сказав. І ще якийсь рейтинг скажіть. Ну, скажіть ще якийсь рейтинг, не економте. 30. 30 погане число. 40 проситься. Звичайно, що проситься 40, я вже заготовку зробив. <laughs> Тому в цій частині 20, 40, 40, все ж тобі хочеться сказати, типу, а що було насправді? І насправді приклад у нас дуже невдалий, тому що рейтинг 20 перетвориться в долю 20. Да? Тому в цій частині зробимо... Завжди буде поганий приклад в такому варіанті, правильно? Тому що нам не треба, щоб була сума 100. Наприклад, в когось був рейтинг 20, в когось був рейтинг 10 і в когось був рейтинг 10. Насправді так виглядав світ, тому що є ще купа людей, які не дивляться телевізор. І зрозуміло, що рейтинг 20 в такій комбінації перетвориться на долю або частку 50. Тому частка – це такий собі похідний від рейтингу. Сама по собі доля слеш частка, вона нічого не значить. Тому що поки ти не знаєш рейтинг, доля вона ні про що тобі не говорить. Тому що вночі, пам'ятаєте, у нас є така картинка вночі, хто пам'ятає ніч? Пам'ятаєте ніч? Ось така картинка вночі, коли глядачів дуже мало. У Львові хтось сказав, що він любить засинати під телевізор, тому ти заснув під телевізор. З 3 до 4 у вас залишилось, може 10, може 15 панелістів, у яких є прибор. І в якийсь канал, мікроскопічний канал, у нього може бути доля 50. Чому у нього доля 50? Тому що дивилось 5 глядачів з дуже маленькими рейтингами, але ти заснув, і тому твій рейтинг вночі може маленький рейтинг давати великі долі. І така сама ситуація в день, коли дуже великий рейтинг може давати дуже маленькі долі, тому що, пам'ятаєте, був пік 40, глядачів безліч, всі дивляться різні канали, в якогось каналу може бути рейтинг навіть 2, але цього рейтингу 2 від рейтингу в рейтинг 2 одного каналу, рейтинг 40, сума всіх каналів, його буде аж там нещасних 5% долі. О, ось піплметр виглядає приблизно так. Люди вважають це піплметром, хоча це насправді видима частина екрану, який тобі десь на видному місці, це все ховають ззаді під столом. І він собі отут слухає, підслуховує все, що робить телевізор, записує, передає вночі в центр. Тут на екранчику він тобі пише першим словом, хто присутній, зареєструйся, і потім тобі нагадує, скажи мені, нагадує, що ти зареєстрований. З такою бонусною фішкою для одиноких людей він тебе поздоровляє з днем народження. Він чесний, дуже розумний, знає, коли у тебе день народження, і коли день народження, він тобі пише: «Вітаю тебе з днем народження». Ось, і такий, о, піплметр вспомнив про моє день народження.
Ні, він тебе вітає по дефолту. Настає день народження, він тобі просто пише строчку, що він тебе вітає. Оскільки вони програмуються, він ще знає твоє ім'я, тому коли ти реєструєшся, він тобі каже: "Добрий день, Віктор, добрий день, Ольга, добрий день, хтось там", і вітає тебе теж з днем народження. Ось. Піар такий приклад. Недавно був телеканал «Інтер» 9 травня. Написав, що «Інтер» став абсолютним лідером ефіра в День Победы. Дуже важливо розуміти, що рейтинги і вимірювання телебачення – це така проста штука, де якщо сильно захотіти, то будь-який канал може бути лідером. Він може знайти якусь таку конфігурацію показників часу, проміжку чи показника і сказати, що він лідер. Тому в цій частині «Інтер» вирішив сказати, що він став абсолютним лідером. І йому не хотілося сказати якийсь рейтинг 15, тому що ви тільки що вже просиділи півтора години, зрозуміли, що рейтинг 15, він не підготовленим людям ні про що. І все. Він просто хотів сказати, що 13 мільйонів 400 чоловік смотрели «Інтер». Правда, приблизно. Теза теж, як сама по собі, теж правдива. Якщо не брати слово «абсолютний», тому що історично абсолютний лідер – це лідер типу во всьому. І проста людина це побачила їхні прес-релізи, залінкала і зробила висновок, що 13,5 мільйонів глядачів було достатньо, щоб стати абсолютним лідером. Насправді реальність виглядала так, що 9 травня канал 1+1 подивилося 14 мільйонів 189 тисяч 932, бла-бла. Інтер 1305, закруглив до 1400, тому що, ну, нудне число, 1400 простіше число. В принципі, враховуючи, що є похибки, то можна сказати, що десь 300-400, ну, не ошибешься, тому що дійсно наївно полагати, що дані настільки точно вимірюють, що можна сказати, що 13 мільйонів 305 442 глядача. Ну, приблизно десь там. І по цій цифрі явно лідером був 1+1. А якщо перерахувати це в долі, пам'ятаєте, я вам говорив про долю, англійською не позначається як share, то доля Інтера була 15,47. Якщо це проінтерпретувати на живому прикладі, серед всього-всього часу, який дивилися 9 травня телевізор, 15% всього-всього часу, який подивилися, дивилися Інтер. 1+1 вже був не лідером, його дивилося тільки 12%. Як це вийшло? Бачимо, що 1+1 було більше глядачів, але кожен глядач 1+1 подивився цього дня 1+1 тільки 1 годину 14 хвилин 28 секунд. Інтер було менше глядачів, але його подивилося годину 36. Тобто в середньому на 28 хвилин його подивився кожен глядач довше. Пам'ятаємо формулу, що ми людей множимо на довжину контакта. Людей було менше, дивились вони довше, в результаті цього було достатньо, щоб перемогти 1+1. Тому це завжди комбінація, що краще, мати багато глядачів, які дивляться тебе трошки, чи мати дофігіща глядачів, які дивляться тебе довго. Ось, наприклад, там СТБ проти ICTV, вроді однакова кількість глядачів, але СТБ дивилися майже в два рази довше, в результаті доля вища. Що ще треба знати про Інтер цього дня? Інтер цей день зовсім не показував реклами, тому, можливо, ці 20, скажімо, 20, скільки там, 22 хвилини, 23, Десь 22, напевно. Менше 20. 21 хвилина, можливо, це ефект відсутності реклами. Тобто, як Євген казав, завжди можна в даних знайти допоміжні дані, як визначити, яке буде щастя, якщо перестати показувати рекламу на каналі. В принципі, завдяки 9 травню Інтер подарував таку статистичну можливість сказати, що, в принципі, на співмірних каналах відсутність реклами не дарує тобі безкінечного щастя, вона тобі максимум на 24 хвилини продовжує бажання глядача дивитись твій канал. Ось. Про радіо хотів розказати. В радіо все дуже складно, тому що в радіо нема приборів. І от ми часто запитуємо глядачів, скільки ви вчора дивились телевізор, і тут є дуже складне лінгвокогнітивне розуміння, що люди вважають дивитись телевізором. Як би ти не формував питання, дивитись телевізор – це нічим не займатися, тупо сидіти дивитись телевізор. Тому люди не можуть порахувати час, коли вони дивляться телевізор, клацають в ноутбуці, дивляться телевізор, жують бутерброд, дивляться телевізор, вийшли в туалет. Для них це не дивитись телевізор, тому в результаті, коли ти просто питаєшся, скільки ти вчора дивився телевізор, люди сумасшедше заменшують кількість споживання телевізора. В радіо історія така, що в радіо нема приборів, тому що це неефективно. В радіо тобі дзвонять і кажуть: добрий день, скажіть, будь ласка, скільки ви вчора слухали радіо? В радіо історія зворотня. Люди суттєво завищують час споживання радіо, тому що вони думають, що він довго їхав в машині, довго слухав радіо, він ще десь мав слухати радіо, тому в тебе виходить така когнітивна переоцінка, скільки ти насправді думаєш про те, скільки ти вчора слухав радіо.
А з чим ви порівнюєте? Як ви знаєте, скільки насправді людина слухала?
Експертними групами, тобто ти 100 людей, тупо за ними все записуєш. Тому фантастична схильність перевищувати. Було в деяких країнах, в Швейцарії, в Канаді спроби надіти годинники, де люди ходять з годинниками і все радіо записується. І теж було суттєво нижче споживання, ніж люди реально заявляють. І найскладніше в радіо міряти насправді, а яку радіостанцію ти слухав. Тому спробуй згадати, яку радіостанцію ти вчора слухав. Тому, в принципі, ти можеш згадати, яку ти її слухав, а потім ще складніше питання, скільки хвилин ти цю радіостанцію слухав? Воно вже складніше, тому в радіо є рейтинги, так само, як інтернет-радіо, всі мріють мати рейтинги, які будуть співмірні з телевізором. Ніхто їх не може отримати, і виходить, що в рейтинги радіо суттєво вищі, ніж рейтинги телевізора, тому ніколи не порівнюйте рейтинги напряму. Коли вам хтось скаже, що рейтинг радіостанції там 8, а рейтинг телевізійного каналу 1, воно і то, і то називається рейтингом, але вони настільки неспівмірні, що їх неможливо ніяк зміряти.